Всім привіт! До вашої уваги лот. Це жіночі плетені еко-сумочки від бренду Esmara. В лоті їх буде 10 штук одного виду. Виглядає сумка таким чином. Вона виконана круглою, в такому темно-сірому кольорі. Така дуже дрібна плетена солома. Приємна на дотик. Ручки виконані зі штучної шкіри. Закривається вона на таку магнітну застібку. Всередині є кишеня та емблемка Esmara. Дуже зручна у використанні сумочка. Також буде такий брелочок, який за потреби можна зняти. Всього в лоті 10 одиниць товару, вартість лоту 1310 гривень, собівартість одиниці 131 гривня. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А щоб дізнатись більше про наші нові поставки товару, залишайте ваш емейл нашим менеджерам. Всім дякую, заробляємо разом!